А ще, друзі, можна побувати ось в такому саду. Я сьогодні побував ось в такому ботанічному саду міста Кьольн. Ось такі штампові троянди. А внизу, як ви бачите, лаванда. Дуже шикарний фонтан і неймовірні просто оці. Тут можна взяти собі для саду всі ідеї. Дивіться. По-перше, штампові троянди. По-друге, отакі архітектурні форми. І не обов'язково це має бути щось там неймовірне. Водойма, фонтан обов'язково має бути. І вазони. Найкраще, якщо це вазони ось такі біленькі, гарні. Тут люди приходять, їдять. Цей палац не запускають чомусь. Не дуже розумію чому. Флора, оранжерея. Ну, ми, в принципі, вже подивилися на оранжерею дуже багато. Бачите, які штамбові троянди. Цікаві. Різні види тут є. Чогось закрита зараз флора. Я не розумію, чого. Ось так, друзі. Ось такий можна парк зробити, якщо є фонтан, є газон, є прекрасні дерева. А тут, Entschuldigung, неймовірні цикаси, ну йоли мотали. Я так люблю цю рослину, правда, на неї хвороба трохи. Неймовірні цикаси, блін, це неймовірні. Це неймовірний сад. Це неймовірно, просто неймовірно. Це волшебно. Ось вам покажу різні види цикасів. Подивіться, там шишка росте якась, тут збоку росте. Ось цикас чудовий. Ось гінка білоба. І ось цикас, гляньте, може рости навіть збоку. Збоку отростки. А наверху, гляньте, у нього плоди.
Дивіться, ось цикас. І ще ось плод цикаса, шишка, глянь. Бачите, друзі, унікальні кадри. Унікальні кадри.
Как это, как ананас.
Так. Так. І ось цикас уже з шишкою, яка виросла. І там засохла шишечка, може, є і насіння. Ось такі відосики. Якщо ви посадите, я взагалі обожнюю цикаси. Так вони виглядають красиво на фоні. Ось як фуксію можна посадити. Подивіться, регулярний сад з водойомом. Це просто райська насолода. Бачите, яка краса. Лівадійський палац якийсь. От я вам хочу показати, так як в мене канал такий краси, брати його, це називається ось так. Брати його не буду в руки, бо може воно ядовите, отруйне. А ось зайдемо сюди у оранжерею на хвилинку і підемо вже. Тут, друзі, просто неймовірно. Все. Тут просто неймовірна краса. Справжній ботанічний сад. Фікус цвітущий он. Дивіться, які оці ліани всілякі. Боже, яка краса, які красиві дерева. А ось як пальма, дивись, як пальма, як бананова, але листя отаке дивне. А ось і за віконцем там пальми теж, і тут. Це якісь тропіки. Величезний ботанічний сад.
Ну, тут тропики, но не до такой степени, конечно.
Так, тут немає такої спеки. Всякі такі цікаві рослини, бромелієві. Дивіться, бачите, це орхідеї. Насправді. Ось це. Це орхідеї, це дендробіуми, дивіться.
А вот, глянь, какие даже плоды на них есть. Ну, Что?
Де воно?
Камелия. Камелия.
Ну да, знову камелії.
Камелия. Такие плоды интересные.
Да, дуже-дуже красиво і дуже цікаво.
Честно слово, никогда не видела, чтобы у камелии были плоды. Твердые.
Тверденькі, ну, значить, це добре. Оце
А вот, глянь какая. Глянь, какая красотулька.
вообще неймовірно.
Как Королевна какая-то с короной, да?
Супер, да. А папороть яка древовидна. Древовидні папороті. Ось цвіте теж, яке громадне растіння. Боже, як тут красиво, друзі. Дуже, дуже, дуже красиво. Ой-ой-ой, який папоротник. Друзі, ми йдемо в Цу по-німецьки, у океанаріум, акваріум і у ботанічний сад. Гуляли. Три буде відео. Погуляли ми, друзі, дуже класно. Якщо ви в Кьольні проїздом чи якось, я вам раджу приїхати на ЦУ, зоопарк. Тут є і океанаріум, акваріум дуже красивий, і ботанічний сад. Дуже-дуже красиві. Оранжереї і все інше. Так що завітайте, не пожалкуєте, проведете час. Ну і просто будете вражені.